Доброго дня, друзі. Може вечора, хто коли дивиться. Щасливий грибник вітає вас на своєму каналі з лісу села Комарівці. Сьогодні восьмого вересня. Я бачив у Фейсбуку е, десь у Львівській області, у Київській, Вишгородський район. Е, люди показують, що хоч у лісі сухо, але вони збирають боровики. Ну, оскільки я знаю, де ростуть боровики, я не міг не зайти в ліс, перевірити, як в наших тут місцях. Хоча це від Львівської області, від Київської далеко. Ну, від Львівської як мінімум триста кілометрів, від Київської п'ятсот. Я думаю, раз там боровик росте, значить повинен і тут рости. І поки що ця ідея підтверджується. Я зайшов тільки на, як зайшов на участок, де вони взагалі ростуть, але прийшов е, на ту грибницю, де я запам'ятав її. Я тут знаходив одного разу більше двадцяти штук. І дійсно є перший боровик. Перерослий, але це тільки перша грибниця. І зараз я перейду всі грибниці. Я навіть думаю, що він піде на сушку, тому що такий гарний, тверденький. Ось. Ну, якщо так буде далі, то ми це зараз побачимо і зафіксуємо на плівку. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, і ви перші будете знати, що в лісі вже є гриби, можна йти в ліс і збирати. Ідемо далі. І ось, друзі, пару метрів відійшов з того місця і знову є і вже парочка. От бачите, треба час, частіше в ліс ходити, вони переростають. А ми думаємо, що немає. От ще один. Правда, він маленький, засох, зачервивів.
Можна було сюди прийти ще тиждень назад перевірити. Ну нічого. Побачимо зараз, що буде далі. Може, будуть і молоді. Да. Дуже жаль. Виявляється, треба просто частіше ходити в ліс. Гриби ростуть і гниють. І це все боровики. Останній раз тут я був дві неділі назад. Не було нічого. Виходить, треба було. Ну, не те, що не було нічого. Я знайшов двох гарних боровичків. І... Ні. Одного гарного боровичка, одного такого перестарілого. І решту звичайних білих. Знайшов там багато старих. Але було і декілька молодих. Виявляється, вони так далі і росли. Оце я вже е, декілька хвилин походив і скільки я знайшов? Два, два і одного. П'ять штук, правда. Вони або зогнивші, або е, ну, ще гарна форма, але червиві. Тобто, е, поки що нічого класти в мішок. Ну, це так по лісі. Йду, я подивлюся на ті грибниці, що на них я завжди знаходжу не по одному, не по два, а по п'ять, по десять і більше. Ідемо подивимося. Ну ось, друзі, дивіться, ще один переріз, зогнив. Отут я багато їх знаходив, але е, тут навпаки, бачу тільки що, тільки одного поки що. Бачу, більше не бачу. Да, це скоріше всього, що е, вони з тієї хвилі. Бо пройшло дві неділі, як я був останній раз тут, і більше не був. Ну, можливо, це останнє, що я зараз знаходжу гниляки. А може, вже й багато взагалі загнило, що й сліду не залишилося.
І таке може бути. Да, тут, де я знаходив, знайшов одного разу чуть е, десь п'ятнадцять, а може більше, але тоді можна було ще вибрати. Штук п'ять чи сім я взяв. Да, більше тут не видно. Тільки один. А тепер нічого брати. Добре. Іду я подивлюсь і побачимо. Довго я ходив, поки знайшов слідуючого боровичка. І та якби зрозумів одну річ. На тих двох грибницях, де я з весни багато знаходив, та якби грибниця все викинула і зараз немає. А там, де взагалі не знаходив, або один-два, то там є. І от е, оце місце, це грибниця, такий трошечки схил, то цього з весни до літа я тут тільки постійно приходив, тільки одного грибочка знайшов був, я пам'ятаю. І ось тут є знову, і мені здається, що він навіть такий, що можна взяти. Дуже твердий і такий корінь твердий. Зараз я його розріжу, почищу, ми подивимось. Ну, так по всьому видно, що його можна взяти. Так, я почистив, і оцей грибочок чистенький, без дірочок. Ми ставимо його в мішечок і йдемо далі. Може ще хоч два-три таких буде, то буде вечором юшка. Дивна грибалка виходить якась. Всі гриби практично, можна сказати, мертві. Не дочекалися свого грибника. Ось слідуюча знахідка. І він геть червивий. І піди зрозумій, як ці боровики ростуть. Ну я їхав по дорозі і я рахував, що масово я їх знаходив десь місяць назад уже. Отже, через три неділі можна було піти перевірити, Чи немає слідуючої хвилі. Тому що боровик росте трошки інакше, ніж звичайний білий, буковий там, чи яловий. Ну, на, тут у цих місцях. Бо у горах ще більш-менш є, навіть не те, що, ну, хто знає місця, от Сергій був минулого, якщо я не помиляюся, в четвер, то хороше відро назбирав е, білих. Отже, е, я хотів у п'ятницю сюди заїхати, і я їхав рано з роботи. Можливо, якби я в п'ятницю заїхав, це три дні назад, можливо, ці гриби були ще живі, їх можна було взяти. Але що вже тепер говорити? Воно і так добре, і так добре. Якби заїхав, то вам би показав тихе полювання з хорошим результатом. А та як є, добре, бо тому, тому що вони спори розсіються і буде їх більше, думаю. Не знаю, на другий рік, на третій рік, але буде їх багато. Ну, йдемо далі, може ще щось знайдемо. Хто пам'ятає моє відео останнє з комарівців, це було дві неділі назад. Це відео е, перед тим, як я їхав у гори, чи як, да, да. Після Комарівців я в вівторок поїхав. На цьому місці я був, бо там на горі я знайшов перестарілих. І я спускався от сюди, з гори сюди в долину, е, бо я це місце знаю. І тоді не було нічого. От за дві неділі, ну я не знаю, може вони на неділю назад появилися. Вийшли і виросли отакі гриби. Дві неділі я тут не був. Дві неділі і три дні. Ось.
Звісно, що я їх буду сіяти, бачите, вони геть червиві. Я їх посію, щоб не тільки на одному місці вони були, а розкидаю. Можливо, це буде мати якийсь ефект, я не знаю. Бачите, геть він зачервивів. О. Отака сьогодні некрогрибалка. Ось знову є грибочок. Геть він зогнив. Висновок, що якби я після того, як я вирішив, що хвиля завершилася, пішов би через чотири-п'ять день, то як мінімум я вже знайшов одинадцять чи дванадцять грибів і тільки один хороший, але ще навіть чотири дні назад, якщо б я прийшов, то як мінімум п'ять-шість я би їх взяв. А так вони загнили. Але як я говорив вже, і так би було добре, і так добре. Спори рознеслися по лісі. Не знаю, чи це правда. Так говорять. А я повторюю, це треба питати вчених, копатися в інформацію, шукати, так воно в дійсності чи не так. А цих грибочків хтось знайшов, тому що вони зрізані, бачите? Один і другий зрізаний. Звісно, вони геть зачервивіли. Напевно, подивився грибник, що корінь червивий, та й не взяв. Але це був грибник. А що він нижче не спустився? Напевно, він не знає. Там би ще знайшов три грибочки. І от уже, це вже тринадцять штук. Але я ще маю куди йти.
Ще дві плантації є такі, що там можуть бути боровички. На цьому місці жодного боровичка, тільки коричневі. На першому місці були всі боровички і жодного коричневого. Побачимо, ще йду. Знайшов я сімейку. І навіть там один молоденький такий гарний, але він зіпрів, напевно. Дивіться. Червиві. Бачите? Сію, сію, посіваю. На рік знову позбираю. Цей теж червивий. Посіємо їх, порозкидаємо. Хоча там один, мені здається, буде добрий. Цей, цей тверденький. Отут, де потріскав, бачу, що він чистий. Зараз ножик покаже, що з ним є. Ось. Оцей тверденький. І такий ще для сушки би. А дивіться, який гарний маленький. Але він всередині не червивий, але зіпрів. І тут, де він? А, ось, ще був. Теж зіпрів. Маленький. Ну і ще один є. І цей не старий, але теж червивий. Ні, не червивий. Корінь червивий. Чи ніжка. Отак. Скільки? чотири, сім штук. Отака сімейка. Добре, йду я дивитися, що з цими. Може, щось я і тут скористаю. Ось один з тих, друзі, грибів, Чистенький, не червивий. Оці дірки це не ті, що від черв'яка, а ті, що мушка робить. І я роблю висновок, що гриб дуже хороший. Вже маю я два добрі грибочки з двадцяти. Є черговий гриб і теж переросток, і теж з нього нема чого взяти. Гарна форма, колір, але він йому гаплик. Сіємо, щоб не на одному місці він сидів. Тут, я думаю, що вже достатньо спор випало. Нехай розсівається. Ще один висновок роблю, друзі, що в ліс треба ходити регулярно, періодично, перевіряти, щоб не прогавити стільки грибів. От я знайшов, це вже двадцять другий гриб. І так він виглядає дуже гарно, але не знаю, що він з себе представляє всередині. Бачу, що корінь червивий. Всередині він також червивий, також посівний матеріал. Сієм. Ще оцей кусочок чистий. Я його заберу. Да. Цей бік так буває. Е, червивий теж. Посіяли. Йдемо далі. І ще отакий трапляється на моєму шляху. І та ж сама історія. Не дочекався свого грибника. Це не перший раз. Це. Якби я не пішов у ліс, то я й би не знав, що вони тут були. Виросли, зогнили і на тім кінець. Знайшов я ще двох грибів. Теж вони зогнили, але якась, якийсь колір не такий, як у звичайних білих.
І не такі, як боровики, мені здається. Чи це боровики? Якісь вони дуже яскраві, бачите? Можливо, боровики. Хоча я тут боровиків ніколи не знаходив, треба запам'ятати, коли підуть восени і сюди підійти подивитися, що тут за гриби ростуть. І літом я не знаходив. Думаю, що на цей тиждень передають три дощі. Може, хоч трішки е, намочить ліс. Хоча я е, грябав землю, не така вона й суха. Просто хвиля відійшла і думаю, що навіть небагато дощу дасть поштовх, щоб пішла остання осіння хвиля. Тепло є, і я дивився довгостроковий прогноз. Уніан. Цього року, цього літа я за ними спостерігаю. І та якби правильні прогнози дають. Будемо чекати. Ну що, глядачі каналу Щасливий грибник, підписники. Сьогодні понеділок, восьме вересня, я по дорозі на роботу вирішив зайти в ліс Комарівців. Е, відшукав я десь біля тридцяти грибів, деякі я не знімкував, бо там взагалі не було нічого, тільки слід, що вони були колись там. А так, для інформації дещо познімав і показував, показав вам. Іду вже додому, треба на роботу. Висновок який? Треба ходити в ліс. Багато грибів нема, це все, що я знайшов. Але відео можна було зняти нормальне, якщо б я прийшов сюди хоча б тиждень назад. Тобто кожного тижня треба було заїхати сюди і можна ще щось було назбирати. Можливо, деякі так зогнили, що їх взагалі і сліду не залишилося.
Небагато, але гриб був. Тепер вже точно треба чекати в осінньої хвилі останньої. Будуть три дощі, передають. Побачимо, якщо хоч трошечки намочить, я думаю, що це буде поштовх для нової хвилі. А далі я одної осені збирав з дуже сухої землі і дуже гарні гриби. Далі буде видно. Всього вам хорошого, всіляких гараздів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. А я буду ходити в ліс і робити відео, щоб ви мали що дивитися. До побачення.